Це ми зараз знаходимося в офісі Батьківщини, ви бачите ексклюзивні кадри, а тут комп'ютер лишили. Бачимо виламані
Будь ласка, нам що забрали?
Они жесткие диски забирали. То есть вы, из, из
жорсткі диски забирали, от ми бачимо, ви бачите ексклюзивні, в принципі, кадри, от крім нас тут більше нікого немає. Але от бачимо, комп'ютери лишилися, оглянули все, що тут було. От. Шановні телеглядачі, я нагадаю, що всі електронні матеріали Батьківщини все повиривали, як ми бачимо, нічого не лишили. Як кажуть самі очевидці, що, в принципі, не розбиралися, що, яка є інформація і що це за інформація, що це за жорсткі диски. Просто виламали двері, зламали замки і просто от брали і видирали все, що, в принципі, можна було видати. Ви бачите, в цих серверних знаходилися жорсткі диски, на яких зберігалася інформація, це сайт і, в принципі, вся інформація, яка є в електронному вигляді. Ось так зараз виглядає офіс. Ви бачите папери. Нагадаю вам, це офіс Батьківщини, який був дві години тому, який обшукали близько ста працівників міліції, застрибували через паркан. Є навіть якби люди, які бачили свідчення.
Співробітники Беркуту взагалі включали дурні, розповідали, що вони не можуть роздивитися посвідчення народного депутата. Ні моє, ні Пишного.
Да, і тут сразу, да, народ.
А представтесь, будь ласка, ще раз, щоб.
Павло Петренко, народний депутат, фракція «Батьківщина».